У минулому році промисловість показала випереджаючі темпи розвитку. Це переконує і в тому, що лише спільними зусиллями влади та бізнесу вдається переборювати засилля законодавчих актів, які і дозволяють окремим структурам втручатися у бізнесову діяльність.
Були проведені десятки зустрічей з трудовими колективами, керівниками, надано допомогу у вирішенні різних питань діяльності підприємств, у тому числі з регулювання конфліктних ситуацій, які виникали під час перевірок контролюючих та правоохоронних органів.
Підприємці погоджуються на те, що регуляторні методи слід робити прозорими та зрозумілими для здійснення бізнесу.
У нас, у керівників підприємств, розум має працювати тільки для досягнення мети заробляти гроші для людей і для держави.
Уже сьогодні підприємці пропонують внести деякі доповнення до податкового кодексу, аби зменшити втручання фіскальних органів та зменшити і кількість перевірок.
Ставлять в такі умови деякі пункти податкового кодексу, що треба шукати якісь шляхи не приховування, а обхідні шляхи, бо я кажу, що податковий кодекс сьогодні має ще двояке трактування деяких пунктів. От. А взагалі ми не преслідуємо таку мету, щоб приховувати від оподаткування гроші.
Напрацювання підприємців і промисловість щодо змін до діючого регуляторного законодавства будуть направлені у законодавчі органи для прийняття виважених та конкретних рішень.